Я Україно, сильна держава, ти невмируща, вільна і свята. А в школі діти знов збираються у плави. День знань святкуєм нині неспроста.
День знань у моїй незалежній Україні, День знань у нашій шкільній родині. На фронті освіти готові усі воювати, щоб перемогу якнайшвидше разом відзначати.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі й гості Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісімнадцять Білозерської міської ради. На календарі перше вересня. І це початок нового навчального року.
Ми надзвичайно раді вітати вас на святі, присвяченому Дню знань.
Святі, яке розкриває свої двері для кожного маленького українця.
Сьогодні шкільний простір наповниться дзвінкими голосами учнів, дошки стануть свідками найцікавіших уроків, а вчителі відкриють перед вами світ знань у всій його красі. Нехай цей навчальний рік стане для вас часом відкриттів та здобутків.
День знань – це час, коли ми відкриваємо нову сторінку в наших книгах життя, наповнюючи її цікавими фактами та відкриттями. Саме тому ми хочемо побажати вам завжди бути відкритими до нового, ставити запитання та прагнути до досягнення нових висот.
Вже більше року триває війна. Росія нещодавно напала на нашу українську землю, спопеливши багатоповерхові споруди, житлові будинки та все, що з такими силами століттями будували ми, українці, а головне – людське життя.
Але ми міцно тримали і тримаємо стрій, бо ми непереможні, ми незламний народ. Сьогодні, як ніколи, люди України відчули єдність. Перед усім українським народом стоїть найважливіше завдання – зберегти українську державу.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Свобода, воля і незалежність ніколи не давалися Україні легко. І хоча сьогодні за право бути незалежними ми платимо високу ціну, захищаючи нашу батьківщину від агресора, ми згуртована незламна нація, незалежна європейська держава, єдина неподільна Україна, про яку століттями мріяли покоління українців-борців за свободу нашої країни.
На полі битви захисники, мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. Нехай доля щедрою рукою дарує всім захисникам нашої незалежної України життєві перемоги.
Мужність та героїзм, відвагу, самопожертву та відчайдушність українці демонструють кожного дня, кожної години, кожної миті.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Та сьогодні крає серце, що борні за наше щастя жертвують в бою собою, наші воїни-герої. Хай же буде їм вічна пам'ять і слава, на спомин про них хвилина мовчання.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається, вона сьогодні привітає вас.
Наших гостей, батьків, учнів і вчителів вітає директор Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісімнадцять Тетяна Новомлинець.
Вітаю з новим навчальним роком! Дякую за довіру всім, хто приєднався до нашої освітньої родини. Наші першокласники, сьогодні ви переступаєте поріг шкільного життя, де вас чекають нові знання, відкриття та виклики. Будьте впевнені, ми тут, щоб підтримати вас на кожному кроці цього шляху. Дорогі наші учні, пам'ятайте, що ви маєте всі необхідні ресурси, щоб подолати будь-які перешкоди. Наша школа – це місце, де ви зможете рости, навчатися та розвивати свої таланти. Не бійтеся ставити запитання, досліджувати та завжди прагніть до кращого. Шановні батьки, я дякую вам за довіру та можливість бути частиною освітнього процесу вашої дитини. Ваша підтримка та співпраця є надзвичайно важливими для успіху дітей. Дякую за велику працю вчителям та працівникам школи на благо освіти. Разом ми зробимо цей рік незабутнім та продуктивним. Нехай він буде наповнений новими можливостями для розвитку школи та наших учнів. Бажаю вам відчувати справжню радість від досягнень ваших цілей, відчувати гордість за успіхи нашої школи. Перший дзвоник для випускників – це символ нового початку, але й відкриття фінальної сторінки шкільних років. Перед вами, дорогі випускники, рік важливих викликів та можливостей. Нехай він буде наповнений позитивними моментами. Зичу вам всім незабутнього року, повного вражень та досягнень.
На свято знань влітку ми чекали, знов вересень нас дзвоником зустрів. До нас шановні гості завітали, щоб також привітати школярів.
Слово для привітання надається гостям. Начальнику відділу освіти Білозерської міської ради Олені Карповій.
Та начальнику Білозерської міської військової адміністрації Сергію Макеєву.
Шановні учні, освітяни та батьки, щиро вітаю вас із традиційним вересневим святом, святом першого дзвоника.
Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає шкільний поріг. Бажаю першокласникам любити рідну землю, мову та наполегливо отримувати знання. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане фінальним шкільним роком для вас. Нехай світлим і плідним буде кожен ваш шкільний день, кожен крок разом із мудрими вчителями. Окрема вдячність вам, дорогі освітяни Білозерської громади, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої важкої, але безперечно відповідальної місії, як навчання та виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє нашої держави. Щиро дякую батьківській громадськості за систематичну співпрацю з педагогами та бажаю вам терпіння і життєвої мудрості. Зі святом вас усіх, початком нового навчального року!
Шановні вчителі, учні та батьки, дозвольте мені від імені Білозерської міської військової адміністрації привітати вас із цим чудовим святом, святом першого дзвоника. Для всіх нас цей день символ чистоти та доброти. Це початок навчального року. Це чудовий привід зібратися з думками і зануритися в бездонний океан науки. Нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно. Хочу звернутися до тих, хто йде до школи вперше. Вас попереду чекає багато цікавого. Нехай шкільні роки будуть для вас незабутніми. Всім школярам бажаю наполегливості, старанності та досягати високих результатів. Шановні вчителі, є професії, до яких ми завжди ставимося з повагою. І педагог одна з них. Наша громада вдячна вам за розуміння, відданість своїй справі, ініціативу і довіру, безкорисливість і терпіння в ім'я майбутнього наших дітей. Щиро бажаю педагогам успішного навчального року, нових звершень, здійснення сміливих задумів та яскравих відкриттів. Велика подяка батькам, які у цей непростий для нас усіх час були справжньою підтримкою для своїх дітей. Адже ви з трепетом кожен раз вболіваєте за своїх дітей під час навчання. Кожну невдачу або перемогу сприймаєте немов свою особисту. Нехай же цей навчальний рік принесе тільки гарний настрій, багато злетів вам і вашим дітям.
Те, що буває в житті людини вперше, запам'ятовується назавжди. Мабуть, кожен з нас, попри всі життєві негаразди та радощі, злети і падіння, пам'ятає свою першу вчительку. Адже вона відкриває першокласникам двері в дивний світ казки, сповнений знань, переливами дитинства, фантазій, допитливості і бажання пізнати невідоме.
І тому зараз ми надаємо слово першій вчительці наших маленьких школяриків Колот Людмилі Васильівні.
Два, три.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюду море, сонечка й тепла, найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку, на всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учиться дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
Любі першокласники, ви – краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож всім вам слід вчитись так, щоб вами пишалися ваші батьки і рідна школа, щоб ви могли стати гідними громадянами України.
Тож давайте послухаємо малюків, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини.
Я старанно вчитись буду, міцні знання здобуду, стану я дослідником, славетним винахідником.
Буду вчитися як слід і прославлюсь на весь світ, щоб пишалися батьки славнозвісної дочки.
Я також не підведу, у політику піду, буде наша Україна найславетніша країна.
У мене теж хороші плани, буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, а вже потім президентом.
Мрію я пілотом стати, літаками керувати, буду вчитися як треба, щоб злітити в синє небо.
Серед гостей присутні батьки першокласників. Вони – найважливіша частина шкільної родини. Їхня підтримка, лагідне слово, добра порада завжди допомагають дітворі у навчанні. І сьогодні ваші батьки звертаються до вас зі словами привітання.
Любі наші діти, стежин на світі є багато, але яку б ви не обрали, хотіли б ми, щоб пам'ятали стежину, по якій ви вперше крокували. Ідіть в країну знань охоче, тоді душа ваша захоче розкрить для себе справжній рай. Ідіть вперед, підкорюйте вершини, нехай почнеться мрій політ в щасливу, світлую годину.
Запам'ятайте, любі наші діти, що справжній скарб – це не гроші і не золото, що лежить у скрині. Справжній скарб не потрібно ховати, його не потрібно носити за плечима, як важку ношу. Найдорогоцінніше з усіх – знання. Як їх здобудете, найбагатшими будете.
Сьогодні на нашому святі є ті учні, для яких перший дзвоник пролунає востаннє. Тож слово надається нашим випускникам.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо себе з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Сьогодні, в цей нелегкий час для нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми були, є і будемо патріотами своєї держави.
Дорогі учні, вас вітають вчителі нашої школи.
Шановні здобувачі освіти, ось і наступив новий дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. І сьогодні для вас пролунає перший дзвоник.
Не на подвір'ї школи, а вдома на дивані.
Тому і наші привітання нетрадиційні.
Вони дистанційно. Вітаємо вас з Днем знань!
Бажаємо вам вчитися з інтересом, з ентузіазмом.
Нехай цей навчальний рік стане для вас успішним,
веселим і багатим на здобутки.
Міцних сил вам, впевненості в собі,
креативності, творчості і здійснення мрій. Вітаємо вас з новим навчальним роком!
Дорогі хлопці та дівчата, сьогодні ви прийшли в школу, хто щоб почати, а хто щоб продовжити свій шлях до знань. Вітаємо вас з першим вересня і бажаємо веселих та захопливих уроків, гарних оцінок, нових друзів, добрих викладачів. Нехай шкільні уроки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чуть звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.